Всім привіт! Сьогодні майструємо ось таку об'ємну прикрасу на кошик. Нам знадобляться атласні стрічки, можна використовувати також репсові. Нарізаємо стрічку на прямокутники довжиною 7 см. Далі складаємо наполовину, починаємо вирізати пелюстку, як у мене на відео. Як бачите, я починаю вистригати знизу. Далі вирізаю ширшою пелюстку і вгорі трішки заокруглюю. Ось така виходить форма. Далі за допомогою запальнички трішки піднімаємо верхню частину пелюстки, для того, щоб квітка була більш об'ємною. Коли стрічка трішки розігрівається, робимо такий рух, як ви зараз бачите на відео. Для того, щоб вистригти листочок, складаємо також стрічку наполовину, далі проводимо легенько запальничкою, вирізаємо листочок, опалюємо спочатку стрічку і також піднімаємо верхню частину листочка, як у пелюстці. Далі ми склеюємо пелюстки, як у мене на відео. Їх має бути така кількість, тобто 9, 7 і 3. Далі ми вкладаємо тичинки всередину найменшої заготовки, попередньо наносимо клей і акуратно загортаємо. Далі ми закручуємо у більшу заготовку і потім в найбільшу. Таким чином у нас виходить ось така квіточка. Далі ми гарно розправляємо всі пелюстки та підклеюємо листочки. Ось такі гарні квіточки в нас виходять. Тепер нам залишається їх наклеїти. Ви можете наклеювати їх в будь-якому порядку та на будь-яку основу, як вам зручніше та як краще виглядає на ваш смак. Я кріплю на фетрову основу, фетр у мене м'який, і заздалегідь я закладаю дріт для того, щоб пізніше кріпити нашу композицію на корзинку. Як бачите, на фетрову основу я заздалегідь уже наклеїла білий бантик, також прикрашаю ягідками калини, наклеїла кілька зелених листочків і буду зараз прикріплювати наші квіти. Ви можете декорувати на свій власний смак, мені захотілося ось так прикрасити свою композицію. Також можна додатково прикріпити стрічку. Надіюсь, вам сподобалась моя ідея і ви її обов'язково використаєте в майбутньому. Не забудьте поставити лайк, написати коментарик та підписатись на мене, щоб не пропустити мої нові відеоуроки.